На годиннику десята година ранку. Замішав я прикормочки. Ось кукурузка, плюс з прикормочкою змішав. І за допомогою флетика ось буду, буду кормитися. Ось так, щоб менше наробити шуму, так як сесія у мене коротка тільки на день. Ось, якомога менше шуму і буду закормлюватися. Так, влаштуємо коротенький батл. Стік ось в такому виконанні на карповому монтажі. І флет ось в такому виконанні. Побачимо, що буде краще. Ну що, друзі, <clears throat> не вспів я ще докормитися. Кормлюся, звичайно, довго через те, що малою кормушечкою. Ну таке. І на флетик вже маю першу рибку. Невеличку, але красиву. Ось, е- хитка перевага поки що у флета, так як вже було у мене три покльовки, три клювання на е, стік, але чомусь рибка не засіклася, певне через те, що невеличких розмірів зайшла. Ось, думаю, що в тому причина. Ну і цього красавчика ми, звичайно, теж відпускаємо. Хай йде, хай радує нас гарними клюваннями. Не спішить, хлопчик. Все, далі буде. Ну що, друзі, слава Богу, всім привіт! Знову я вирвався на рибалочку. Сьогодні дежурю на ставочку своєму, у своїй спілці. І вийшов на нове місце. Ось, є у нас такий кун. Буде мені де сховатися. Ось, і закинув вже свої вудилища. Наразі у нас одинадцята година ранку. О десятій годині я почав закорм. Закормлювався флетом. Це трішки довго, ось годинку покормився. Е, вже було у мене три клювання на стік, одне клювання на флет. На флет зразу реалізував покльовочку і виловив невеличкого карпика. Ось столик, моє робоче місце. Зараз поки що швиденько це все діло зробив. Е, тут у мене пелець. З пелицю пелець розмішав з прикормочкою Real Fish. І вийшла в мене така ось вкусняшка.
для нашої рибки. Ну і стік-мікс ось такий на стіках. Е, на крючках у мене бітурбо. Е, видно. Погано щось видно. Так, два бітурбо. Ось таких. Щось погано камера. Погано налаштовується ка- камера. Так, покажу, що ще у нас тут є. Наш чудовий прапор. Ось таке місцинка, О, де можна трішки відпочити. Столик, лавочки, все як має бути в кращих домах. Так я сьогодні живу. Буржуєчка у нас тут навіть на зиму, все як має бути. Так я сьогодні живу і сподіваюся, що щось пойма... піймаю достойне. Ось, тузик уже є, початок є. Все, друзі, держимо кулачки і слідкуємо за рибалочкою. Ну що, друзі, впіймав я ще одного риба. Ось такий карасик. Непоганенький, зовсім непоганенький. І ось таким корчом він мені прийшов. Я вже думаю, що я там тягну таке, чи я щось тягну, чи то я якийсь монстр, чи то якийсь колок просто. А тут, виходить, два в одному. Ну, вже добре. А ось, друзі, і він. Довгоочікуваний линочок. Ось який красунчик. Давненько я не ловив линочків, ще, мабуть, як в школу ходив останній раз. <laughs> Живенький. Гарна рибка, дуже гарна. Дуже гарна рибка. Супер! Рибалка сьогодні вдалася. Ну що, друзі, не зря я палкою годину махав, на корм зайшла рибка. От, піймав ще е, карася, піймав ще линочка. Нарешті піймав линочка, довго хотів я його спіймати, ми запустили нещодавно трішки. От, і він вже прокльовується. Ось, так що рибка зайшла на корм і почала клювати. От, сподіваюся, ще сьогодні будуть радісні моменти і гарні покльовочки. Все покажу.
Ще один трішки менший линочок, але теж гарненький. Ось, гарно клюють, гарний супротив дають, сильна риба. Ось така сьогодні линяча рибалочка. І ще один тузик прийшов на наш флетик. О! Гарно зачепився і сидів собі там тихенько. А ось вам і природа. Поділився з їжачком арахісом, він не проти. Такий красавчик. Ось іще один линочок, ще гарніший у нас на маті. Ось і на вечір ситуація помінялася. Зараз веде у нас карповий поводочок через те, що я поміняв вудилище місцями. Так що відіграє роль більше місце, ніж сама, сама наживка, через те, що на флет, на праву вудилище я ловив, у мене переважало флет. Зараз поміняв, переважає карповий монтаж. Відіграє роль точка. Точку лову я вибрав краще з правої сторони. Ось і там краще клює рибка. Експеримент продовжується. На флет, звичайно, теж ще є покльовочки, але маємо, що маємо. Пішов дощик, а тузики так і прокльовують. Опа! Якось так.